Доброго дня! Ви на каналі ЦЕНТР ПРАВОВОЇ ДОПОМОГИ. І з вами юрист Андрій Максимович. Сьогодні ми поговоримо про звільнення військовослужбовців по рапорту. У період проходження військової служби у військовослужбовців можуть виникати ситуації, які тягнуть за собою звільнення з військової служби. Для того, аби звільнитися, військовослужбовцю необхідно написати рапорт на звільнення. Проте на практиці досить часто виникає багато перешкод та проблем відносно звільнення по рапорту. Не хоче приймати рапорт командир, не реєструють, не ставлять вхідний номер, не можуть зрозуміти, чи є справді підстави для звільнення, хоча в законі вони прямо передбачені. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема звільнення з військової служби, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули такі питання, як порядок, підстави для звільнення. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Що ж таке рапорт? Це письмове звернення військовослужбовця до вищої посадової особи з проханням надання відпустки, матеріальної допомоги, поліпшення житлово-побутових умов, переведення, звільнення тощо, чи пояснення особистого характеру. В рапортах про звільнення зазначаються підстави для такого звільнення з військової служби, думка самого військовослужбовця щодо його бажання проходити службу в лавах Зе Се У за відповідною військово-обліковою спеціальністю. Районний, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, до якого повинна бути надіслана особова справа військовослужбовця після звільнення. Законодавство не містить конкретного переліку документів, які мають бути подані разом із рапортом. Наприклад, до рапорту на звільнення мають бути долучені документи, які підтверджують наявність обставин, що згідно з законом України про військовий обов'язок та військову службу є підставою для звільнення з військової служби. У такому випадку військовослужбовець вільний сам обирати, якими доказами може бути підтверджено певну обставину. При цьому, за аналогією з вимогами процесуального законодавства, ці докази мають бути належно допустимі, достовірні та достатні. Саме за цими критеріями суд буде оцінювати докази наявного права на звільнення у випадку, якщо військова частина відмовила на рапорт про звільнення за належними підставами. Звільнення з військової служби через сімейні обставини або інші поважні причини здійснюється за наявності оригіналів документів, що підтверджують таку підставу звільнення. Крім цього, разом з рапортом слід надавати нотаріально засвідчені копії документів і про це зазначити за текстом рапорту. Процедура подачі та розгляду рапорту виглядає наступним чином. Подача рапорту безпосередньому командиру, реєстрація самого рапорту у випадку, якщо він подається наручно. Подання рапорту далі по команді, направлення його в порядку підпорядкування прямому командиру, який після розгляду та задоволення передає його своєму безпосередньому командиру з відміткою про власне клопотання з відповідного питання. І так далі до командира військової частини або іншої посадової особи, що наділені правом вирішувати питання по суті.
У випадку подання таких рапортів, їх відмови від реєстрації чи, можливо, подання їх поштою, рекомендованим листом з описом про вручення, може надаватися додаткова правнича допомога. До видів та форм правничої допомоги відноситься запит адвоката, за допомогою якого представник може витребувати необхідні документи з військової частини, або ж мова йде про відмову від звільнення військовослужбовця, та дізнатися інформацію стосовно розгляду цього рапорту та причин відмови, витребування особової справи за необхідності. Скарга до вищестоящого органу, командиру військової частини, в якій служить наш клієнт, якщо протиправні дії і бездіяльність допустила нижчестояща посадова особа, командиру вищої військової частини, до оперативного командування, до Міністерства оборони, до командування Д Ш В, Т Р О чи інших видів командування. Оскарження рішення дій чи бездіяльності до суду. Який суд розглядає спір? Спори щодо справ, пов'язаних з військовою службою, розглядаються в окружних адміністративних судах за місцем проживання позивача або місцезнаходження відповідача. Хто є учасником процесу? Відповідач – військова частина, яка допустила протиправні дії чи бездіяльність. Третя особа – військова частина, в якій служить позивач, якщо вона діяла правомірно, погодила рапорт і подала до вищестоячої військової частини для вирішення по суті. Військова частина, якщо її командир повноважений розглядати питання на звільнення, але рапорт до неї не дійшов через протиправні дії чи бездіяльність безпосереднього відповідача. Щодо практики нашої компанії. У клієнта загинув брат у зв'язку з захистом батьківщини. Його не звільняли за рапортом з поданням оригіналів документів та навіть нотаріальних копій. Ігнорували запити та звернення понад шість місяців. Після подання нами рапортів, скерування адвокатських запитів та відповідних скарг до вищестоящих установ його звільнили з виплатою всієї заборгованості зі сторони військової частини, а також відкрили дисциплінарне провадження відносно діловода частини. Минулого разу ми розглядали питання видів грабежу. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Андрій Максимович. До зустрічі в новому відео.